Царя Гороха І на сьогоднішній день ми залишилися без
Для отчета.
У вас була земля, на якій ви що робили?
Так. Ми працювали, аграрний коледж, так.
Аграрний коледж. Діти вчилися.
У нас є Липковатівський аграрний коледж Водолазького району Харківської області.
А де Харківська?
Від Києва це десь приблизно, ну, Харків, це Харків, десь кілометрів 600. Оце ми сюди добралися сьогодні і відсіля, якщо поїдемо, то тільки з добрими новинами.
А що на цій землі таке? Вона хтось її як приватизував, чи купив?
Цю землю ми не можемо вам сказати, але по хто її купив, чи її приватизував.
Наших земель. У нас наліковувалося близько 5 тисяч гектар землі. Щоб було зрозуміло, чому це аграрний коледж, тому що це іще із давніх часів, як було совхоз, був радгосп технікум. Зараз він так і залишився. Бюджету, тобто учбової частини, де ми навчаємо студентів.
А на кого навчаєте?
Значить, у нас навчаються ветеринарна медицина, виробництво і переробка продукції тваринництва, і виробництво і переробка продукції рослинництва, і аграрний менеджмент.
Тобто земля вам потрібна для того, щоб діти вчилися?
На нашій базі із 2009 року організували навчально-практичний центр, де проходять практику усі аграрні вузи Харківської області, і вищі, і середні, і технічні, всі, всі, всі. Тобто на сьогоднішній день у нас 3 дні назад нам районний відділ земельних ресурсів дав довідку, що у нас немає на обліку ні одного гектара землі. Залишаються люди, 250 чоловік робочих, 500 студентів, із них 50 сиріт. Населення 1000 чоловік, які всі, ви ж розумієте, це село, ми всі зв'язані, і магазини, і вода, і сміття, і все, це все зв'язано в кучі. Всі залишаються без роботи. Землю цю, ну як уже ми узнали останнім часом, забрали Носовський на 49 років оренди. Ну, фермер чи хто він, ми не
Ми не знаємо.
Ага. Ні, ну це депутат якийсь чи приватна особа.
знаємо, хто це такий, це Носовський. Ми не знаємо, фермер більше всього ще.
Ми цього не знаємо. Не знаємо одне прізвище.
І якийсь Павленко. Значить, 600 невідомі.
Тобто люди вам невідомі, вони не з вашого села.
Невідомі. Ні, ні.
Ні, вони з Полтавської області. Значить, люди понаписували, як нам це, ми по слухах, 600 чоловік по 2 гектара в користування. Ці люди із Керчі, із Херсонської, із Полтавської, із Чернігівської, із усіх областей. Тобто ми декількох знайшли, це, ну, вибачте, хай вони не обіжаються, це бомжі. Понімаєте? І оце на цій підставні...
А що значить 600 чоловік по 2 гектари в користуванні?
Ну, оце така фішка в них, я не знаю, що
Понаписали заяви. Оце.
А, тобто у вас 5 тисяч гектарів, і це все поділено на цих підставних осіб.
виділили. Оце земля, да, 5 тисяч гектарів, да. Оце вони забрали, да, це на підставних осіб.
Да.
У нас є всі документи, зібрали ми всі документи, що у нас З якого року, не знаю. Ну, в общем, до 2004 року, якщо вже є закон України, землі, які сформовані на той час, вони вже автоматично переходять, у нас їх ніхто не може вже забрати. Тобто у нас єдиного немає акта на землю, але всі технічна документація. Ми 100 тисяч віддали ще в 2007 році на оформлення цієї землі. Але вони умисно, навмисно затримували, затягували це, то там перетин, то там перетин. Вони вже тоді готували, видать, це все, тому що вони навіть гроші не повинні були взяти з нас. Вони повинні нам зробити ці всі документи, і все.
Угу.
І ми не знаю, а так ми надіялися ж на краще.
На Вороніну уголовне дело заведено, що вона
Ми ж тоді не починали ще коли. Ми ж думали, що ми здали ці документи на оформлення в державну організацію. Ми ж не в частну, ні в яку не здавали.
Це ще в 2007 році?
В сьомому році, да. Ми ж державне агентство земельне здали ці всі документи.
Для того, щоб що?
Щоб оформляти цю землю, оформляти.
На кого?
Ну, на Липковатівський аграрний коледж, щоб ну, право власності чи як там, чи сертифікат, щось вони повинні дати.
На Липковатівський аграрний коледж.
Нам навмисно його затягували, не давали.
Угу.
І до останнього часу, з Нового году вже почалися чутки. Ні, який з Нового году? З 24 ноября 4 трактора тяжелих заїхали і почали пахати наші пари.
З осені, з осені.
Тобто у нас на сьогоднішній день посіяно 900 гектар озимих, 400 гектар у нас багаторічних трав, у нас 400 голів дойного стада, 500 голов свиней. У нас
Це на балансі коледжу?
це на балансі коледжу, да.
Да.
У нас є сертифікати на землю, ми органікою займаємося.
Це наша робота.
Органіка, значить, вже ми вийшли на ринок збита із Францією, з Германією. Ми продаємо горчицю, гречку, просо. Тобто люди нам вірять. У нас 15 років не вносилося взагалі ніяке хімії, тільки органічне, добрива органічні. Тобто, розумієте, зараз вони захопили землі, вони там біля ставків будуть будувати котеджі, садки якісь, будуть туди хімію вносити, зальють хімію цю землю і все, тому що ми ж бачимо, це ж ми не перші.
Ви поцікавилися станом землі, я так розумію, якщо ви кажете, 3 дні тому вам дали ці документи.
Ми не поцікавились, ми ж налоги повинні платити. Ми запрос дали у Державне земельне агентство району. Дайте нам довідку про наявність землі, щоб сплачувати ж налоги. Рік розпочався. Вони нам дали, що на балансі Липкуватівського аграрного коледжу земля, як там, не числиться. Нема жодного гектара. Жодного гектара. Що людям робити? Ми в шокі, понімаєте? Це вже останнє, ми скільки їздили, і суд нас там предлагають судитися. Ви розумієте, що суд буде длитися десятками, ви лучше знаєте, чим ми. Нас це не влаштовує, нас весна прийде, нам сіяти треба, нас скотину треба кормити, нас студентів треба вчити. Що робити? Ми в істериці, якщо чесно, це вже точно.
Іди люди.
На що ви розраховуєте сьогодні?
Сьогодні у нас одна
От ви 600.
єдинственна одна просьба. Ми були ось у міністра аграрної освіти, ой, ну да, аграрної освіти. Значить, він дав розпорядження відмінити всі незаконні розпорядження, дії по поводу Носовського і всіх останніх там
Дає доручення. Дії. Павленка.
Павленка і все. Відмінити і оці всі незаконні накази.
Вернуть нам землю.
І вернути нам землю. Єдине, хай виконують наказ міністра, більш нам нічого не треба.
Ну, до того на 16 січня. Щось
Да, вони до
Так,
змінилося за місяць?
16-го,
нічого не
Нет,
нічого.
змінилося.
нічого, чому
Повинна була, я ще добавлю, повинна була, отут же ж написано, була створена комісія, щоб вони розібралися в цій справі.
комісія засідати.
Комісію ніхто не зібрав по цей день. Благодаря нашому керівнику, Таркану Миколі Петровичу, він неділями живе в Києві, собирає лічно оцю комісію з великим трудом. Її ніхто не собирає. Більше того, всі документи, які ми предоставили, всі документи, їх переполовинили, їх до голови комісії не донесли. Ми збираємо ще папки, ці вже нас там томами, мішками ці папки вже поробили. Нас не хочуть ніде приймати. Ми як об лобом об землю всі б'ємося і все, чи об забор.
Не можемо зрушити.
Вообще нічого не може зрушитися з міста. Вже почти що до президента дійшли і все. Ніхто нічого вообще, як наче нас ми прозрачні.
Не помагає.
Як наче ми не в государстві українському живемо, а десь в Африці.
Скільки може коштувати
Ну, я цього сказати не можу.
Є якась приблизна
Ми
Не,
вартість?
цієї не знаємо.
ні, цього ми не знаємо.
Ну, те, що в нас дуже гарні родючі землі, це ми
Да.
Це точно, є за що боротися.
точно знаємо. У нас тут дуже, у нас екологічно чисті землі.
Ну, нашому коледжу
Це ми точно. Самий старий коледж.
112 років. Даже ще ми знайшли, цар виділив скількись там землі близь станції Борки, ну там ще, понімаєте? І ми там робимо, ми вже 30-40 років там робимо на цій землі.
Спасибо, вже ви чули?
Получається, на сьогоднішній день ми бидло якесь забрали в наглу і все.
І це вперше за 30 років.
Да, оце вперше, да.
Конечно. Конечно, вперше.
І на Вороніну заведено уголовне
Оце кожний у нас тут
А хто така Вороніна?
діло. Це у нас
Вороня голова
Держагентство нашого району,
район.
району.
голова району.
Не голова району, а земельна.
Ну, господи, голова земельного відділу району.
Земельного.
В общем, капець.
І виїхали це всі разом 600 кілометрів?
Да.
Да, ми приїхали.
А що нам остається робити?
Добиралися, добиралися, як і зараз.
Ну, у нас
І
Оставили.
нам дітей жалко, які учаться, їм завтра
сьогодні нам телефонують, діти також збираються сюди їхати, а це 600 чоловік, ви розумієте? Бо сьогодні, от на сьогоднішній день ми бачимо таку картину, нам нікуди зараз вертатися. Якщо ми підемо відсіля з оцим тим, що ми приїхали, то нам нікуди вертатися, нікуди.
4 села остається.
Я в цьому хазяйстві працювала 40 років, 40 років, в цьому році пішов на пенсію. Діти роблять, син працює вже більше 10 років. Як так можна? Як так можна? Не спросивши нічого. Як так можна?
Даже, понимаете, от, якщо вони даже
Хоча б ми ж, як дома є вибач, є дом, допустим, да? Чий спадок іде? Звісно, я її повинна передати синові. Чого нас не спросили? Так і дивіться, 1000 чоловік нас живе. І скільки ми випустили всіх дітей, із них, до речі, є такі діти, які позакінчили, працюють у цих всіх відділах. Їдеш, ну невже так не можна було це так звернути, хоча б спросили, ми ж теж люди. І не просто люди, які з того, ну, в кінці кінців, ну давайте ж розбиратися хоч трошки.
И мы смогли по 2 гектара цих взять, в крайнем случае, если.
Та чого ж нам ніхто нічого не дає? Чого?
Ну так мы решили, вся, чтобы земля у нас была в
Улыбайся.
Ну так, щоб не розпайовувати.
аграрном колледже, чтобы.
Ми ще колись у якомусь році нам говорили, що давайте розпаюємо, але ж ми ж прийшли до цього, ми скільки нас зборів було, скільки профсоюзних засідань було.
Потому що ті, що
Ми вирішили те, що давайте залишимо орган державний, тому що вже немає нічого державного. Давайте ми будемо всі державні і давайте будемо працювати вместе.
Держава нас захищала.
Ми на це пішли, захищали, ми учимо, ми ж держава, ми її підтримуємо. Як можемо, так і підтримуємо. Зараз скільки звертаються люди до нас і в АТО, і все. Так що, будь ласка, допоможіть.
Добрий день. Хто від вас з ініціативної групи, щоб з ким мені
Вони пішли
Ну давайте, давайте.
Ось. Значить, дивіться, по вашому коледжу є доручення міністра, абсолютно правильно ви говорите, зараз йде перевірка. Створена робоча група, до якої війшли фахівці Держземагентства. Я особисто очолюю цю робочу групу, я директор департаменту землеустрою. Туди війшли представники кадастру, представники по управлінню по боротьбі з корупцією Держземагентства, представники юридичного департаменту, представники Міністерства аграрної політики і продовольства і представники Укросвіти.
Я так розумію, я вибачаюсь, ви Олександр Васильович, так?
Да.
Олександр Васильович, дивіться, яка ситуація. Комісія до 16 числа повинна була вже дати резолюцію. Немає ніякої резолюції. Є розпорядження міністра. Виконайте, будь ласка, розпорядження міністра і відмініть всі, які були укладені договори по Липковатівському аграрному коледжу. Ви самі розумієте, що вони були укладені незаконно.
Дивіться, хочу відповісти на ваші питання, так.
Всі право на устанавлюючі документи у нас є. Документація вся розроблена. Ви самі розумієте, що це все робиться механічно для того, щоб цей процес зупинити з нашої сторони. І земля, грубо говоря, ми розуміємо, що земля залишилася у нас саме цінне в Україні. І зараз на даний момент, якщо подивитися на Харківську область, в Харківській області також ласий шматок на 5 тисяч гектар землі, який у нас, грубо говоря, украли, відірвали. І все. Ми вимагаємо на сьогоднішній день: виконайте розпорядження міністра і ліквідуйте всі договори, які були укладені між фермером Носовським, між Павленком, тими особами, які були зібрані по всій Україні по 2 гектара, і поверніть нам, будь ласка, землю. Ви самі розумієте, що в селі земля – це саме головне. Так. І зараз, да, зараз.
Ну ми ж на ній працюємо.
Я розумію.
Всі ми тут робочі люди. Ми проробили по 30, по 25 років.
Дивіться, я вас чудово розумію, але зрозумійте одне. Я вже говорив, був ваш директор, то я йому неодноразово про це говорив. Що навіть скасування наших наказів — це не значить повернення вам землі.
Тому що там вже виникло право власності. Право власності скасовується виключно в судах. Ми підемо в суди.
Не надо,
Не надо.
ми не підемо.
У нас 500 гектар посіяно.
Ми не підемо.
А нам чого у нас забрали землю?
Нам ось через 2 недели надо виходити.
Ви з судами розбирайтесь самі. Ви верніть землю, а тоді
Це наша земля.
Так,
встановлюйте, хто винуватий.
Так, а тоді, звісно, тоді будете.
Олександр Васильович, право власності виникло незаконно.
І все.
Незаконно. Нехай ті люди, які отримали на сьогоднішній день, умовно можна так сказати, право власності, нехай вони розбираються з Держземагентством, із Клепачем, з Оберемком, з Ороніною по цій ситуації. Наша вимога – поверніть нам, будь ласка, землю і виконайте розпорядження міністра. Це єдине.
Дивіться, що тут?
На сьогоднішній, вибачте, будь ласка, я закінчу свою думку. На сьогоднішній день, да, тут приїхало нас 40 чоловік. Но у нас є ще 500 студентів, яких ми стримуємо.
Вони будуть тут.
Ви самі розумієте, вся ситуація, що створилася, наприклад, на Майдані у 2013-2014 році, тобто 50 чоловік сиріт зараз кормляться, державного фінансування не вистачає, вони кормляться із цієї землі.
Сироти там.
Ми їх годуємо, тобто підтримуємо дітей, працевлаштовуємо також.
Їх до сих пор не дали.
Значна частина сиріт залишається у нас. Тобто ви розумієте, що на даний момент оці всі населені пункти, все населення без землі і без Липковатівського аграрного коледжу, це все, це крах, це пустота.
Я виїжджаю в поле.
Пустота на території України.
Будемо виїжджати в поле ми.
Ось, через 2 недели треба виїжджати.
І приїжджають ті трактора робити. Що ми будемо робити? Стріляти будемо друг друга.
У нас 900 гектар озимої пшениці посаджено.
Ми вже ні перед чим не остановимося. Ні перед чим не остановимося.
Ми ж там не залишимося.
Тому що ми ж, ну я вам кажу, 30 років проробили, всі отут стоящі.
Ви абсолютно правильно говорите, але ж я ж говорю, скасувавши накази, ці люди не значить, що ми зупинимо тих людей, які там вже зараз
Так, а як це так? Ну, нас ніхто не спросив.
Ви
почали працювати.
Скасуйте, ви скасуйте накази, а далі ми
скасуйте, ви скасуйте, ви скасуйте.
А чого ви не можете скасувати?
І все, а далі дуже.
Накази будуть скасовані після завершення роботи комісії. От ми зараз ще чекаємо.
Вона завтра вже должна завершити роботу.
Комісія ще 16 січня должна була бути
А чого до 16-го цього не зробили?
Прочитайте,
Чого ви не зробили до 16 числа цього?
комісія. Чого її не було? Чого ми сюди приїхали?
будь ласка, розпорядження міністра.
Значить, я читаю розпорядження міністра з метою доручення, з метою урегулювання ситуації, яка склалася навколо Липковатівського аграрного коледжу, доручаю скасувати накази Головного управління Держземагентства України у Харківській області від 11.11.2014 року щодо надання дозволів та виготовлення проектної документації на земельні ділянки, які знаходяться на балансі Липковатівського аграрного коледжу.
Доручення.
Друге, розірвати договори оренди між Головним управлінням Держземагентства України в Харківській області та Носовським ВП від 21.11.2014 року. Створити комісію з представників Держземагентства України, з метою вивчення ситуації, що склалася, та внесення пропозицій щодо унеможливлення подібних випадків у подальшому.
У подальшому.
Подальшому, да.
Комісія, ми знаємо, не працює.
І дивіться, і срок термін до
Комісія не працює.
Комісія, щоб далі у других хазяйствах не було отаке, ось вам яка комісія.
16.01.
А нам
Дивіться, я вам Ще раз сказати, що розірвати договора Держземагентство не може в односторонньому порядку.
Не працює комісія.
Держземагентство не укладало цих договорів, укладало головне управління. Розривати договора потрібно на сьогоднішній день.
Міністр А що міністр
Я розумію, що є наказ, але ви зрозумієте, що є закон. Ми ж не можемо порушувати Держземагентство.
А на якому закон забрали на землю?
Як ви порушили закон? Як ви порушили?
Як забрали землю? Наша земля цільового направлення. У нас не спитав ніхто.
Метра нема, метра.
Давайте, тихенько. Тихенько.
Для того, що ми будемо кричати, ми друг друга не почуємо.
Давайте,
Я ще раз вам говорю, комісія працює. На сьогоднішній день ще чекаємо пропозиції від Мінагрополітики, бо вони не подали. Ми готуємо довідку, видаємо довідку. На підставі цієї довідки будуть прийматися відповідні рішення. Я вже говорив про це вашому директору. Він тут приїжджав, і я йому неодноразово розказував.
Він розказував.
Я йому розказував, що проблема виникла в чому в коледжах? В коледжа виникла проблема ж не вчора і не позавчора. В коледжа виникла проблема у 2007 році, коли ви почали оформлювати землю і вам почали там тормозити ці процеси. Я запитував директора, давав йому запитання. Чому ви тоді не звернулися до Держземагентства, коли от вам почали на цих етапах забивати?
Ми сразу звернулися.
Ну до Держземагентства ж не було жодного звернення. Він ж це підтвердив. Якби він на тому етапі звернувся до нас, у вас були правоустановчі документи, на сьогоднішній день вас би тут не було, і ви б нормально обробляли свою землю. Тому питання...
А хто повідомив Держагентстві, що ці землі виводять?
Що?
Нас же ж ніхто не повідомив в Держагентстві, що ці землі виводять із кадастру нашого.
Так і ми про це узнали тільки після того, як ви звернулися.
А у нас на документації є вже земельні.
Ви про це узнали, як ми могли про це
Ви ж подивіться, те, що було наші з кадастра зняли ці земельні ділянки з форми 6 зем, це була вимога прокуратури. Вони просто виконали вимогу прокуратури, що без правоустановчих документів оформлюється, є ж лист прокуратури, всі з ним знайомі, це ж не мені вам про це розказувати, де сказано, що на території Харківської області є підприємства, які використовують земельні ділянки без правоустановчих документів. На підставі вимоги
Чого нам такої не дали?
Ну а чого ж нам не дали, що в нас немає?
Що вам не дали?
Ну так чого ж нам тоді не сказали, що в нас немає? Ми ж всі документи подавали в Держагентство.
В прошлому году налоги платили за землю. Ось нам тільки дали справку,
Я вас чудово розумію.
Ну так слухайте, ну так це, ну ви ж самі розумієте, що це порушення.
що нема в нас
Ну ви правильно, ви розказуєте з точки закону, ви розумієте?
З однієї сторони, я вас чудово розумію, з іншої сторони була вимога прокуратури. Наше обласне управління виконало вимогу прокуратури. Це ж не наше головне управління.
Ну якщо вже є такий конфлікт, чому ніхто нам не сказав, що ви знаєте, у вас виникає якась проблема? Чого ви сидите? Чого ніхто не звернув на це уваги? Нам район нам
Ну це не допрацювало наше обласне управління.
Ну, так,
Я розумію, що не допрацювало.
Ну слухайте, ну так за це треба нести відповідальність. Давайте з того почнемо, що треба відповідати за це.
Нашим головним управлінням ми будемо розбиратися.
Через 2 неділі треба йти сіяти.
Слухайте, ми вас зрозуміли, ми розуміємо. Значить, не будемо ми ці деревені, тим більше, що ви роздіті нас вийшли і все. Ми весільна не підемо. Не підемо, до тих пір не підемо. От ви пойміть, ви вже нас навчили майданами, ми вже все, ми готові, нам відсіля йти нікуди. Ви забрали нас усе, забрали все у нас, ви розумієте чи ні? Як таке так, на сьогодні стоїть животноводство, у нас корови, у нас І в одному що мені треба завтра давати?
Забрали,
У мене на мені числиться 50 дітей сиріт. Що їм повинна дати сьогодні? Ви мені не дали жодної копійки на харчування до сих пор. Ви розумієте чи ні? Ні.
Дайте нам можливість допрацювати комісію.
Нікуди. У вас було время. І 16 січня.
Олександр Васильович,
Олександр Васильович, ми будемо біля вас, рядом біля вашої комісії. Ми нікуди не підемо.
Рішайте.
Нікуди. І ми тепер вимагаємо. Кожен день, як ви будете відпрацьовувати, ви нам виходьте і, будь ласка, доповідайте, що ви зробили по нашому питанню.
Раїса Ніколаївна, це буде доповідання один місяць, а може
Ми нікуди не підемо.
Нет, мы никуда.
більше. На сьогодні ми вимагаємо на сьогоднішній день, зробіть таке розпорядження, ліквідуйте всі договори.
Сьогодні нам
Так.
Ліквідуйте всі договори і поверніть Липковатовки землю.
Землю. Оце наші одні вимоги.
Єдина вимога.
І суди ми не вийдемо ні на які суди.
Да.
Це десятиріччя пройде.
Якщо порушення обласного держземагентства було в цьому плані, значить відміняйте договори, карайте тих, хто порушив в області, і потім давайте цивілізовано рішати це питання. На сьогоднішній день ми бачимо, що цивілізаційного виходу з цього питання немає.
Ніхто не реагує.
Просто-напросто десь кулуарно ці питання вирішуються. Вибачте за гарне слово, нас викинули, вишвернули, обікрали і залишили, грубо говоря, у розбитого корита. Все. Вимога єдина: виконайте розпорядження міністра, відмініть накази і поверніть землю Липковатівки, Липковатівському аграрному коледжу.
Даш мені слово? Да?
Так.
Шановні, я радник голови Держземагентства Грибков Михайло Євгенович. Я зараз знаходжусь у відпустці, але мені передзвонили. Я відповідаю за зв'язки з громадськістю в Держземагентстві, мені передзвонили і попросили приїхати. Я приїхав для того, щоб з вами зустрітись. Скажіть, будь ласка, я от тільки що почув ваші вимоги, вони викладені в письмовій формі?
Представники наші там
Є представники, є.
Представник вже там.
Так.
Тепер те, що я почув. Вибачте, я можу буду, неприємно буде чути те, що я кажу, але я юрист за фахом. І ви таке сказали в своєму виступі, як ліквідуйте договори. Да? Я правильно почув?
Так.
Шановні, ми ж повинні діяти в межах закону, так? Як ви уявляєте собі, що Держземагентство може ліквідувати договори? Договір, почекайте, почекайте.
А як їх видали?
Договір ніхто не видає, договори укладаються.
Укладають,
Да? І є завжди в договорі принаймні дві сторони. Да? От про який договір ви кажете? Що це за договір?
Договір, який був укладений між Держземагентством у Харківській області і фермером Носовським і Павленком.
Про передачу предмет договору в оренду земельної ділянки.
Про передачу в оренду на 49 років земельних ділянок.
Які знаходяться на балансі, підождіть хвилиночку, знаходяться на балансі Липковатівського аграрного коледжу.
Так.
У нас є довідка Держземагентства, яка дійсна один рік.
Тепер по другій ситуації.
Що дійсно ця довідка один рік. Що це за довідка?
Довідка, так.
Довідка 6 зем.
6 зем.
Да, статистичний звіт.
6 зем, так.
До договору ця довідка, да?
Ні.
Як додаток, ні?
У нас є довідка, да, то есть в Липковатівці є договір.
А, так.
Діло в тому, що ці договори, як то кажуть, вони, щоб їх знайти було і витягнути, це була дуже здорова проблема.
Все, я зрозумів.
Будь ласка, одну хвилинку.
Як вас звуть?
Мене звуть Василь Васильович, одну хвилинку.
Василь Васильович.
Друга ситуація. Ви казали, все правильно і юридично необхідно зробити.
Так.
Але вибачте, де тут може бути юриспруденція або щось інше, якщо договора на оренду землі укладаються в 10:30 ночі?
Так. Так.
Це написано на договорі?
Це все написано.
Це
Так.
Так, так.
не в свідоцтві про
Так, це в свідоцтві.
Ну, по-іншому поставимо питання.
свідоцтво, державний реєстратор.
Знайдіть мені в законі, в цивільному кодексі, в земельному кодексі, в іншому нормативному акті, де написано, що договора не можна укладати. Я розумію, про що ви кажете, але це ж не порушення закону.
Так.
Ну, уклали, ну, довго обговорювали ці питання. Я зараз не кажу, що ви не праві, але треба аргументувати так, щоб це було зрозуміло.
Так.
Це, мабуть, не саме велике, і я не вважаю це порушенням, але з вашого боку це невелике порушення.
Так.
В чому порушення самих договорів ви вважаєте? В чому? От є орендар, одна сторона, да?
Так.
І є орендодавець, інша сторона, да? Ви бажаєте, щоб орендодавець припинив ці договори, не будемо говорити ліквідував, припинив, да? Так? Припинив ці договори з цим орендарем, правильно я зрозумів?
Ну,
Так, то есть...
правильно.
Так, як в договорі прописана процедура припинення договору цього? Через суд, мабуть, да? Або коли дві сторони згодні. Якщо Держземагентство в особі управління обласного скаже, ми припинили ці договори, що зробить орендар? Він піде в суд, якщо він не згоден.
Тепер підождіть,
Правильно.
Згодні?
підождіть, Раїса Михайловна, підождіть, стоп, стоп, стоп.
Підождіть, підождіть, підождіть.
Підождіть, хвилинку.
Підождіть, підождіть хвилинку.
Ну, ні, я зараз скажу про важливі правові наслідки тих дій, які за вашими вимогами, припустимо, зробить управління.
Так.
Да?
Друга
От.
Так.
Ви погодились зі мною.
ситуація. Я вибачаюся, друга ситуація.
Слухаю вас, да, Василь Васильович.
В вересні місяці є рішення Нововодолазького районного суду по тому питанню, що 14, да, у
В вересні 2014-го.
14-го.
вересні 2014 є рішення суду про те, що по відношенню до земель Липковатівського аграрного коледжу призупинити будь-які дії із землею, з розпорядженням, відчуженням, там все остальне.
Це рішення є зараз у вас копія його?
У Віри Петровни там представників є.
Так.
Є.
Там, да, там є документи.
Друге питання. Чого Держземагентство порушує рішення суду і укладає договори з Носовським і Павленком?
Після рішення суду.
Після рішення суду, так.
Після рішення суду.
Так, а скажіть мені, будь ласка,
Вибачте за гарне слово, але вони просто-напросто плюнули на рішення суду. Є обласне
обласне управління.
Обласне.
управління, плюнуло на рішення суду. Ви самі розумієте, що спочатку вирішується питання на рівні району, так же ж?
Так.
Так ж, у нас є представники Бірківської селищної ради, які взагалі не відають про питання, яке стосувалося землі.
Зрозуміли?
Зрозумів.
Тобто це, ще раз повторюю, кулуарно, плюнули на рішення суду, плюнули на колектив в першу чергу і десь кулуарно провели оцю всю ситуацію з заключенням договорів. Це порушення, порушення і порушення, умисне порушення. Ви самі розумієте, чому воно створюється, це порушення умисне.
Ні, я ще поки не розумію. Я поки не розумію, і навіть те рішення суду, про яке ви сказали, я хочу його побачити. Я за свою історію бачив багато судових рішень.
Є, документи всі є.
І повірте мені, є такі рішення, за яких соромно, що таке рішення видаються. От ви сказали, рішенням районним, ну вибачте, але потрібно бачити документ.
Так.
Заборонено вчиняти якісь дії, да?
Так.
Це рішення судове виконано, доведено до розпорядника землі це рішення.
Правильно, воно доведено до всіх нотаріусів,
Правильно.
Яким чином? Тобто
Так.
через Мін'юст,
воно попало в реєстр
В реєстри,
звісно, в реєстр.
судових рішень, а накладений арешт на ці землі в зв'язку з цим.
так.
Ну, там я чітко не пам'ятаю по тому самому, ну я знаю.
Документи у вас є. Зараз представник наш там з документами.
Да.
Ви їх перевірте.
Я зараз підійду, давайте так зробимо.
Будь ласка, так.
Я зараз підійду до цього...
Ось вона йде.
Валентина Петрівна, да?
Віра Петрівна,
Віра Петрівна.
Вера Петрівна.
давайте документи, Віра Петрівна.
Ну, давайте ми десь присядемо, тому що тут же я не буду документи.
Добрий день. Так, давайте присядемо, давайте присядемо, давайте розберемося.
Вера Петрівна, у кого ви були? Я Грибков Михайло Євгенович, радник голови. Мені викликали з відпустки для того, щоб я з вами зустрівся тут. У кого ви зараз були? У кого з працівників?
Ось зараз пишемо тут всі внизу. Ми ще ніколи на то.
А, ви ще ні з ким не зустрічались?
Ні, ми от представником земагентства. Да, заяву ми пишемо, да, заяву пишемо.
А, тут заяву пишуть. Тоді давайте зробимо так. Я пойду подивлюсь.
Да.
Я не кажу, що зараз вже буде остаточне рішення, яке я для себе, да, прийму по цій проблемі. Але те, що ви сказали, я почув. Потрібно мені подивитись на всі ці формулювання. Харківське управління. У нас при Держземагентстві є громадська рада, де дуже багато представників інститутів громадянського суспільства. Від Харкова у нас є земельна спілка Роман Миколаєвич Леонов, якщо ви знаєте його. Це дуже фахова людина в земельних відносинах і дуже принципова і порядна людина. Він з Харкова. От поки була у нас громадська рада тут, зараз припинені повноваження громадських рад, він завжди бив, знаєте, от на остріє проблему. І завжди відстоював простих громадян Харківщини. І отой, я не знаю, хто там був начальник управління, який не помітив цього рішення суду, або, як ви кажете, наплював на нього. Але у нього були дуже непрості стосунки у цього Романа Миколайовича, нашого представника.
Ну, нам від цього не легше.
Я вас познайомлю з ним, я вам дам телефон.
Нам вже довідку дали, що у нас землі немає, понімаєте чи ні?
А зараз хто там пише?
Чого ми сюди приїхали? Наш теж представитель пише.
Ну, йдемте, я подивлюсь ці документи.
Я там зараз йде комісія створена, і ми зараз робимо перевірку цих всіх фактів. Тому я ж говорю громадянам.
Пробачте, комісія
Комісія де працює?
Ну, чуть до
У нас
У
16
тут или
Да, у нас
Комісія від 30 грудня, наказ міністерства.
Ні,
Місяць уже пройшов більше, понімаєте?
комісія не від 30.
Віра Петровна, Віра Петровна, Віра Петровна, з вересня місяця ми знаходимося в процедурі реорганізації.
Скільки можна ждати? А за тим ділом документи роблять. О, ми розуміємо все.
У нас створена служба.
Ми все прекрасно розуміємо. Ми ж теж державні, ми державна організація, ми ж не просто і не як от частника.
Ну, да. Ну, тому ви не звертаєте, ну, я розумію, що вам це болить, але з грудня ви кажете,
Державні землі. І поки реорганізовують, довідка, що землі немає, все.
Непонятно,
Комісія створена тільки в січні місяці. Зараз комісія, туди входять представники як від нас з кадастра, я очолюю цю комісію з кадастру, представники.
Вашої комісії немає.
Ні,
Вашої комісії немає.
Не працює вона.
як немає?
ну, запрацює.
Ви послухайте народ. Як вас по батькові?
Да, Михайло Євгенович.
О, а я Михайло Іванович. Кажу, послухайте народ. Ми приїхали не для того сюди.
А для чого я зараз все покинув і приїхав до вас?
О, тільки це ж бандити. А ми працюємо на землі. Вже багато років ми працюємо.
Я вже...